Ти вважаєш, що не можеш помилитися?
But the choices
Від твого вибору залежить життя всієї команди. Ніколи не забувай про це.
But I believe
Вір мені.
Від режисера Джей Джей Абрамса.
Темрява насувається.
Можливо, це лише початок.
Початок чого?
Війни. Це наше завдання. Я не можу тобі дозволити це зробити.
Ти ж не збираєшся переслідувати цього хлопця?
Дістанемо цього сучого сина. Цього літа.
Ми біля розламу.
Сер, корабель просто перед ним.
Пам'ятай про безпеку своєї команди. Ну що, почнемо?
Shall we
Мені шкода. За темрявою
We're outnumbered.
Ми у меншості.
Outgunned.
Нам бракує зброї.
лежить велич. Я не знаю, що я повинен зробити. Я знаю, що я можу зробити.
Корабель не спливає, він тоне!
Не потоне.
Це кінець твого корабля, капітане.
I believe in you, Jim.
Я вірю в тебе, Джим.
СтарТрек. Відплата.